Професія рятувальника завжди була важкою та відповідальною. А з початку бойових дій їх функціональні обов'язки значно розширилися. Сьогодні вони не тільки гасять пожежі, а й ліквідують наслідки обстрілів, проводять розмінування, беруть участь в евакуації населення, допомагають розвантажувати гуманітарну допомогу. шостого жовтня керівник Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко завітав до рятувальників та передав їм гуманітарну допомогу від благодійних організацій.
Ми піклуємося, звичайно, щоб вони були забезпечені всім необхідним для надання можливої допомоги. Ми передали їм обладнання, медикаменти та засоби захисту для того, щоб вони повноцінно виконували свої завдання.
Так, сьогодні рятувальникам було передано ємкості для питної води від компанії New Way, а також намети, рукавиці, каремати, аптечки та інші речі від організації «Восток СОС».
Це буде дуже нам в нагоді. Ну, наразі все це ми будемо використовувати за призначенням. Дуже дякуємо громаді, ми з нею постійно на зв'язку. З палатками розберемося, мало, може, де прийдеться в зимовий період, да, там якийсь пункт обогріву тимчасовий, там міні десь в дорогі, заметель, будемо встановлювати, будемо дивитися.
Може, пункт, пункт обогріву. Добре. Добре, ще якісь побажання? Поки що робочому, да?
Побажання, та ні, побажання, да, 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 побажання скорішої перемоги.
Також Валерій Орлов підкреслив, що вся ця допомога рівноцінно буде розподілена між підрозділами.
В дев'ятнадцятому державному пожежно-рятувальному загоні три підрозділи – Білицька, Добропілля і Білозерка. Тобто все буде розподілено згідно численності особового складу, щоб у всіх все було.
Андрій Бондаренко зазначив, що як керівник міської військової адміністрації задоволений роботою рятувальників Добропілля, адже вони виконують не тільки свої обов'язки, а ще й завжди без вагань допомагають мешканцям у вирішенні їх проблем. Та додав, що співпраця з благодійними організаціями триває і всі служби громади будуть забезпечені усім необхідним для своєї роботи. Альона Соболенко, Чепіль Даніл з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.